Не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні ночі в гаях. Ах, хіба ж ти? Хіба ти це знаєш? Коли сам весь тремтиш, весь смієшся, ридаєш, серце б'ється й б'ється в грудях. Не бував ти у наших краях, не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся, Чув про степ, що ген-ген простягнувся. єсть там люди, і зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди, я бачу, в сльозах. Не бував ти у наших краях.